Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, Музей Революції Гідності шостого січня запустив серію онлайн-включень «Про що говорить експонат». У фондовій збірці вже зібрано чимало артефактів, що репрезентують події Революції Гідності, Помаранчевої революції та Революції на граніті. Науковці, екскурсоводи, фондовики та дарувальники Національного музею Революції Гідності підготували серію стрімів у межах освітньої програми виставки «Творча сила свободи. Ініціативи Майдану», яка експонується у Музеї книги і друкарства України до двадцять першого лютого. У січні заплановано показати п'ять відеоісторій про предмети революції, їхніх власників або творців. Відео з'являтимуться упродовж шостого – двадцять другого січня о дванадцятій нуль нуль на офіційній Facebook-сторінці Національного музею Революції Гідності.